Що? Щось інтересне чи що? То-до-до. Йолки-палки, дивіться. Цей!
Це капець. Клас. Це твоя перша золота монета.
Йолки-палки, тако все труситься, тако, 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 тако.
Диви, який він класний.
Є. Німецький? Не спіши. Да. Всім привіт! Копаємо сьогодні в лісі. Ліс доволі цікавий, по Русі. Не знаю, щось буде, не буде, бо він вибитий дуже, дуже вибитий. Ліс перспективний. Копаємо в три прибори. Я minelab equinox 900, Саня minelab equinox 800 і Андрій minelab equinox 600. Побажайте нам удачі, а ми погнали. Буду сьогодні ходити ось такою то штукою. Не знаю, получиться в мене з нею ходити чи не получиться, так як температура сьогодні занадто буде велика. Так що будемо пробувати. Був у мене сигнальчик. Десяточку бив. Як викопав його, бачу тут монітосіна. Дивимося, що це в нас за перший такий випав. 61 рік, 20 копійок. Радянщина, рання, але. Ой, рання кажу, пізня. Але монетосина. Забираємо. Рахунок відкритий, копаємо далі. Дивіться, що мені на удачу випало. Опа. Підковка. Така хорошенька, правда? Забираємо. 89, 90 сигнальчик. Аби щоб не кришечка. Копаємо разом. Так, будемо далі піном. Десь ямі ще. Ще не викопав, походу. Так, підкопнем. Я щось бачу. Щось я там бачу. А що це? Достаємо, дивимося. Опа, якась пластинка бронзова. Що за пластина? Її трошки царапнув, ну нічого. Якась пластина. Тут якісь три дирки.
І тут теж дирки йдуть. Я потім помию, може щось тут цікаве намальоване, але так нічого візуально не видно. Якщо щось цікаве, потім покажу. Так, полазивши трішки в інтернеті, трапилась мені така інформація, що це може бути частина від пластинчастого обладунку. Можливо, помиляюсь, якщо що, підказуйте. Ось сигнальчик 90 рівно. Ну що, копнем його? Дивіться, що випало. Опа. І що це в нас таке? Капуста чи що? Схоже на то. Ну, царік. Приємно, забираємо. 78, 80, глибокий сигнальчик. Копнем, подивимося, що він нам дасть цей сигнал. Каже ще, ну дуже глибокий, дуже важкий. Як я його зацепив, не знаю. Так. Буду піном пробувати. Бачите, яка глибина. Ножичком буду. А хоча нема смисла ножичком, бачу, що щось проявляється. Куля чи що? Дивіться, вона як нова. Вона як нова. Йолки-палки. Може, це сучасне? Дивіться, яка глибина. Андрій каже, підійти до нього. Щось він знайшов. У нас щось рації розстроїлись, я не чую що.
Так, ми з Сашком тебе гукаємо.
То я не знаю, в мене вся рація була не заблокірована. Ну що? Щось інтересне чи що? То-до-до. Йолки-палки, дивіться.
Полячок.
Клас. Що це?
Полячок. 2 злоти.
1820 рік. А ну, крупним планом. Вау, клас. То монітосіна, правда? Клас. Де ти її знайшов?
Ось того?
Тут?
Да? Я ж тільки знайшов. 5 минут.
Капець.
Роздивляємося цю монітосіну. Саньок каже, що в нього ключик є прикольний.
Два ключа було в одній ямці. Один то взагалі класнючий такий.
Ну, покаж. І. О, прикольно.
Да, це класно.
Де ж Буратіно? Ти шукав Буратіно чи ні?
Буратіно.
Да.
Другий трошки менший.
Другий теж диви прикольний такий.
Тільки гудзик.
З патіною такий, йолки-палки. Хорош, хорош. Отамо тільки що з хлопцями ми бачились. Декілька метрів проходжу, був у мене сигнальчик і випадає ось така штучка. Перевертаю, дивлюся, тут зірочка якась. Що це таке в нас? Незрозуміло. Така то зірочка. Якась нашивка, накладка. Ніби ще кожа якась. Не знаю. Ну така то штука. Можливо, хто знає, підказуйте. А я мать, дивіться. Такий горбок, копаю під цей горбок, провіряю, такий яскравий сигнал. І дивіться, що тут випадає. Ви просто подивіться. Ви це бачите? А ну приближаю. Дивіться, я в шокі. Я просто в шокі. Зараз пацани підбіжуть, дивлюсь. Пацани, дивіться. Цей!
Дукат, дукат!
Йолки-палки!
Це капець.
Все труситься.
То ну.
Що там, що там, що там, що там, що там, що там, що там?
Не покажу? Не покажу.
Та ти що?
850.
830.
Пацани мене знаходили недавно такий самий, помниш? Який рік? 1700 який?
Йо! Ти подиви, який він гарний.
Який?
831.
Фух, блін, все труситься.
Йолки-палки.
А як бив?
Класно бив. Я думав, якась радянська якась.
У мене там розсипуха боратося.
Ну, подержи.
Три штуки.
Стрільняться ліс, вітаю.
Це капець. Клас. Це твоя перша золота монета.
Йолки-палки, тако все труситься, тако, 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 тако.
Диви, який він класний. Ти постійно, який він класний. Просто.
Да. Ой, бляха-муха.
Провіряй, там ще є.
Може є.
Тут їх розсипуха.
Диви, йолки-палки. Клас.
Є. Воно глибше.
Я в шокі просто.
Розсипалося, так що по-любому є.
Що такий штемпельний блиск, коли помили, дивіться, йолки-палки. Яка ж це краса.
Яка ж це краса. А в мене буквально декілька тижнів тому колега знайшов таку саму монетку, тільки там 1700, який я сказав,
Ні, 1750 якийсь.
873 чи що, чи 770.
він каже 73-й, а тут а це 1831.
Та подивись. Ні-ні-ні. 73-й, да, у них.
А, 73-й. А ну даже покажу, що я скидав фотографію.
800 чи 700? 700 чи 800?
О, бачите?
700, да.
Оце така, йолки-палки.
1870. А ну.
Щось менше.
Поруч, поруч сигнал продовжується.
А ну, да, ну я.
Давай, ну я буду піном.
Десяточку.
Десяточка, каже, на equinox 800. Так.
Ну. Ні. Щось грудки були.
Зараз витягнемо тут
А, ні, язичок.
Блін.
язичок. Ну зараз будемо далі перепровіряти.
Як ти його тупанув?
Ось в мене тут це була золота монетка. Поруч сигнальчик, але десяточку бив. Дивлюся, тут у нас щось кругленьке випадає. Може бути радянщина. Так як низько бив. Але подивимося разом, що це в нас тут таке. А, радянщина, але рання. 15 коп. 15 копочок. 41 рік, здається. Отака то монітосіна. Забираємо. Був сигнал у мене тут. І вицепив я з цієї ямки ось таку-то підковку. Така то гарненька, хороша підковочка. Забираємо. Дивіться, який гарненький цвяшок випав. Гарненький, такий гарненький. Люблю такі знахідки. А що ним підбивалось? Без поняття, ну? Хороший, хороший такий. Був у мене сигнальчик такий залізний. Викопав і щось випало. Якийсь солдатик чи що це? І що це таке? А, ні. Це схоже щось на вилку, да? Чи ні, чи да? Схоже на вилку. Але зламана, да? Така цікава. Ну що, забираємо. Андрій каже, що глибина вже 60 сантиметрів. Ну що, подивимося, що там в нього. Яке щось залізне. І що там?
Хто його знає?
Сокира чи що?
Не знаю. Не похоже.
А що це таке у нас? Ну щось цікаве десь.
Здорове, да.
Щось здорове, да? Ну що, копаємо, покажу, що це в нас.
Фу. Ну це не сокира. Я думаю, що ні.
Ну я. Ну не знаю.
А хто його знає? Може? Може, і сокира.
А де?
А ти його так не візьмеш.
Я лопатою підважую.
І що це таке?
А підважується лопата?
Ні.
А, вже ні. На, візьми ножик.
Може цей такий великий топор.
Є.
Лівець на.
Опа.
Не спіши. Главное, якщо піднімаєш.
Ти знімаєш?
Да.
Снимаешь, да?
Да, помаленьку.
Топор.
Да.
Да.
Йолки-палки! Диви. Диви, яка краса. Да, це цей. Тут.
Я не знаю.
Ножик, де?
Це корозія чи не я не знаю.
Диви.
Диви, який.
Обережно тільки, щоб не пошкодити.
Це може бути ця чик-чик-чик. Втульчата.
Може, я теж думаю, дивлюсь.
Може.
Диви, да.
Да, втульчата.
Да?
Да, диви, який він здоровенний.
Йолки-палки.
Диви.
Трипілля.
Втульчата.
Хух, йолки-палки.
Оце сьогодні виїзд.
Це капець.
Буратос там не видно?
Тут є там трошки глибше тільки.
Коротше, сокира отака.
Як я
Бачите,
Побачите після.
задовбався.
вона така йде дугою.
Як я задовбався рити. Тут коріння, Сань. Такого вскрізь. <laughs>
Андрію вподобайку таку. Так, дивіться, який зафіксували сигнал. 95, 96, чіткий. Ну що, копаємо? Дивіться, що мені випало. Візуально бачу, що це таке. Опа. Фокусуйся. Так, чи ти не фокусуєшся? О. Схоже на прясло, правда? Яка глибока патина, йолки-палки. Дивіться, витираю, а вона аж блистить. Клас. Да, це може бути ще й срібло. Можливо, це і срібло. Патина клас. Ну що, забираємо. Якась тут кротовина така є. Викопав цю кротовину, а з кротовини випадає ось така то пряжечка. Залізна, але факт того, що вона стара, це вже добре. Дивіться, яка знахідка випала мені. Опа! Опа, опа, опа. Це що в нас? Набойка на каблук? Да чи ні? Ну, схоже на то. Хороша знахідка. Забираємо. І так, маємо печаль. Дивіться.
Сів. Сів пінпоінтер. Прийдеться йти до машини за кроною або ходити так. Я, напевно, буду ходити так, бо дуже далеко до машини йти. Ладно, копаємо далі. Знов в мене випала підковка. Отака гарненька, але дивіться, з якої глибини. Я думав, там вже щось цікаве. Ну, по крайній мірі, цікавіше, ніж така підковка. Ну, нічого. Копаємо далі. Випала в мене пломба, але вона, на жаль, мені здається, лисою. Хоча. Ні, там щось пише. Що там пише? Не знаю. Ну, коротше, є пломбочка. Нічого цікавого, але сам факт пломбочки вже приємно. Так, щось у нас є. Дивіться, яка глибина і щось залізне. І що це в нас таке? Таке велике, крупне, таке залізо. А що це? Опа. Опа. Це у нас зуб до боронів, да? Да, я думав щось цікавіше. Ну нічого. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Андрія. Дивіться, яка підковка хорошенька, така масивна, така штука. Не знаємо, що це таке. Можливо, хто знає, підскажіть, ну щось таке цікаве. Так, далі що в нього? Радянські, ранні, пізні, ходячки, пряжка є. Потім раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять боратосів. Потім чешуйка срібна. Потім в нього така то сокирчина. Така то сокирчина хороша. І, мабуть, саме цікавіше це ось така то монітосіна. 1820 рік. Хороша така монетка, хороша. Ну, Андрій сьогодні сріблом хорош. Так, далі хабарничка Сані. Що в нього тут є? Ранні, потім пізні, потім гудзик такий хороший. Цікавий такий з патиною, царьок, два ключика таких гарних. Так, потім якийсь значок. Отак от. Так, далі хабарничка моя. Підковки, накладка на чобіт, недомонетка. Це, вгадайте, чия вона, правильно. Отак от. Ніяка, коротше. Потім гудзик, ходячка, дві совєтських, царьок, прясло таке цікаве, бачите, як воно блистить. Може й срібне, кстати. Так, далі така куля. Ну, звісно, саме жирніше оце го. Золота монета. Клас. Дивіться, яка вона ж класна. Так, от такий то у нас був результат сьогоднішнього виходу.